Доброго ранку, діти! Сьогодні ляльці Світланці не терпиться поділитися з вами радісною новиною. Вона нещодавно справила новосілля в гарній новій квартирі. Діти, а хто з вас також мешкає в квартирі? Ну, звісно, всі. Тоді нам є про що поговорити. Світланка оселилася в новому іграшковому рожевому будинку, що на вулиці Грайливій. Будинок цей триповерховий, а квартира знаходиться на другому поверсі. Така гарна! У ній дві житлові кімнати – вітальня та спальня. У вітальні Світланка відпочиває або приймає гостей. У цій кімнаті є м'які меблі, зручні крісла, диван, стіл. А у спальні ліжечко, полички для іграшок та шафа для одягу. У своїй кімнаті Світланка грає та спить. Ще в квартирі є кухня та ванна кімната. У кухні різні шафочки, плита, холодильник, обідній стіл та стільці. А у ванній ванна з душем та умивальник із дзеркалом, щоб купатися та вмиватися. Світланка не тільки вже встигла обставити всі кімнати меблями, а ще придбати необхідну побутову техніку. Пилосос, холодильник, мультиварку, мікрохвильову піч, чайник, праску, міксер та інші дрібнички. А зараз трішечки пограємо. Я буду задавати вам запитання, а вам необхідно відповісти, в якому приміщенні можна зробити ті чи інші речі. Готові? Тож слухайте уважно, ми починаємо. У якій кімнаті знаходиться ліжечко дитини, хлопчика або дівчинки? У дитячій кімнаті. А де можна прийняти душ, умитися? Ну, звісно, у ванній кімнаті. Діти, а де готують їжу?
Готують їжу на кухні. А яка кімната слугує для відпочинку та прийому гостей? Ця кімната називається вітальня. Молодці! Діти, Світланка підготувала для вас малюнки, на яких намальовані різні предмети обстановки, речі, що є у неї в квартирі. Вам необхідно розглянути малюнки по черзі, назвати, що на них зображено, які предмети вжитку, і визначити матеріал, з якого вони виготовлені. Готові? Ми починаємо. Це стіл. Із чого виготовлений стіл? Він із дерева. Це ваза. Ваза виготовлена зі скла. А ось це журнал. Журнал з паперу. Це штори. Штори виготовлені з тканини. Ліхтарик. Ліхтарик виготовлений з пластмаси. Діти, ось такий затишний іграшковий будинок у ляльки Світланки. Діти, а скажіть, чи хотіли б ви запросити до себе в гості своїх друзів? А як ви гадаєте, що треба назвати тому, кого запрошуєш, щоб він не заблукав? Ну, звісно, адресу. Ось Світланка живе на вулиці Грайливій, її будинок номер 1, а квартира номер 3. Ось яка адреса у Світланки. А ви, малята, знаєте свою адресу? Лялька Світланка квапиться додому, адже їй час подбати про свою оселю. І я також прощаюся з вами. До побачення!